Привіт, мої дорогенькі! Діти, чий спів ми чуємо? Так, це спів солов'я. Саме так соловей спілкується з іншими птахами. Це його мова. У кожного є своя мова. Є безліч різних мов. Наша мова зветься українською. Вона для нас найрідніша, бо нею ми розмовляємо з дитинства. Це один із символів України. Нам треба її пам'ятати завжди, адже, як казав український поет Володимир Забаштанський, мови нема без народу. Саме так назвав він свій вірш, який пропоную вам уважно послухати. Мови нема без народу. Як нема без зірок небозводу, як блакиті без сонця нема, так і мови нема без народу. І народу без мови нема. Скільки люду і мов на планеті, скільки дива, що й віри не йму, але буду і буду до смерті перед ними схилятись тому, що є мова і мого народу, що народ є і мій серед них. Вирви з серця одвічну погорду, мов немає у світі малих. Для народу свого велика кожна з мов, як творіння вінець, люд без мови то глина безлика, без язика отара овець. Сподобався вірш? А чи запам'ятали ви, хто написав цей вірш? Володимир Забаштанський. Чого немає без зірок у цьому віршику? Небозводу. Так він називає небо. Чого немає без мови? Народу. Так само, як і народу немає без мови. Скільки мов є у світі? Дуже велика кількість. Кожний народ має свою мову. А яка мова для нас найрідніша?
Українська. А чи запам'ятали ви, як у віршику автор каже: люд без мови – це хто? То глина без лика або без язика отара овець. Своєю мовою та своїми символами треба пишатися. Діти, пригадайте, які ви знаєте символи України. Прапор синьо-жовтий, герб тризуб, гімн державний, а також народні символи – мак, барвінок, верба, вишиванка, вишиті рушники. Діти, коли ми розмовляємо українською мовою, ми відчуваємо себе справжніми українцями. Пропоную вам іще раз послухати цей вірш. Мови нема без народу, як нема без зірок небозводу, як блакиті без сонця нема, так і мови нема без народу, і народу без мови нема. Скільки люду і мов на планеті, стільки дива, що й віри не йму, але буду і буду до смерті перед ними схилятись тому, що є мова і мого народу, що народи і мій серед них. Вирви з серця одвічну погорду, мов немає у світі малих, для народу свого велика, кожна з мов, як творіння вінець. Люд без мови то глина без лика, без язика отара овець. Дітоньки любі, пам'ятайте свою мову і завжди її пишайтесь, бережіть. Вона дуже красива, недарма її називають солов'їною. А на сьогодні заняття закінчено. Пока!